Hallo an alle! Сьогодні ми говоримо про те, як почати розуміти, що говорять нам носії мови. Дивитеся ви, наприклад, таке відео
Das ist doch, äh... Aber man weiß nicht, wer das war oder
і беретеся за голову, не розумієте, що нам сказали, що це, до чого це. І починаєте думати, що ви ніколи не зрозумієте цю мову. Отже, що означає розуміти мову на слух? Це може бути звичайне запитання в аптеці, з сусідкою, в парку, в магазині. Ми також зараз не розглядаємо слова, коли ви не розумієте взагалі, поки слів, ви їх не вивчили, у вас недостатній рівень. А розглядаємо ті ситуації, коли ви теоретично знаєте ці слова, у вас вистачає вашого словникового запасу для розуміння, тільки недостатньо натренована навичка слухання, тобто Hören. Що взагалі складається ця навичка слухання? Навичка Hören складається з багатьох аспектів. Це і розуміння інтонації, це запитання, чи це розповідне речення, чи це якась іронія, чи це, можливо, ем, якийсь виклик до нас, чи це, можливо, наказ. Далі розуміння контексту, в якому контексті це сказано. Якщо там магазин, то це одне може сказати. Якщо це сусідка, то вона, звісно, може привітатися до нас, питатися, як справи, за погоду. Тобто тематика буде визначена. Далі до навички слухання належить розуміння загального сенсу, те, що нам говорять. Тобто це також фільтрація слів, які не важливі за змістом, які ми зараз не хочемо почути. Наприклад, ми запиталися про якесь число, ми запиталися про якусь дату. І людина так вивалює нам дуже довго, величезне таке речення на, на одну хвилину. Ми не будемо слухати і розбирати кожне слово. Ми будемо виокремлювати, яку дату нам хоче сказати людина. Тобто це буде одне або два слова максимум, які нам потрібно почути. Все решта – це такий <clears throat> тимчасовий фоновий шум, який ми ігноруємо. До навички слухання належить розуміння різниці між вимовою одного слова окремо, тобто як в книжці, як в словнику воно вимовляється, і до вимови його в контексті в цілому реченні. Тому що тут можуть виявлятися і скорочення. Ви вивчаєте ich habe, а воно звучить ich hab, ich hab. Тобто закінчення проковтнулося. Ви вимовляєте, наприклад, einen, eine, ein, а воно взагалі скорочується до ein, ein, ein.
Я розумієте, що це те саме слово, просто скоротилося. До навички Hören належить також розуміння, що буде далі по контексту. Ми почули якусь фразу, наприклад, Schmerzen. І далі у вас в голові має виникати, ага, зараз людина буде або скаржитися, які в неї болі, коли, можливо, про хвороби буде говорити, або коли вона ходила до лікаря, або зараз хоче йти до лікаря. Або, наприклад, якщо ми в лікар, і лікар каже нам Schmerzen, значить питає, <laughs> чи є в нас Schmerzen. Тобто ми могли не зрозуміти повністю репліку, але здогадатися. І це також належить до навички Hören. Це також успішне сприйняття того, що нам сказали. До навички слухання належить також розуміння, що є різниця в вимові діалекту. В деяких регіонах вимовляють не «ich», як вчать ем, стандарт літературної мови «ich», а вимовляють «іш». І це також є, таке також може бути, але ви почуєте його не на радіо в німецькій мові, наприклад, «іш». Якщо це літературна мова, це може бути варіант швейцарської або варіант Österreich, Австрії. Ще різниця може полягати в вимові конкретної людини. Тобто одна людина говорить довгими реченнями, одна людина буде щось балакати, і ну, взагалі вона сама не буде розуміти, що говорить вона. Так як в українській мові. У нас є певні слова, у нас є певні особливості вимови кожного слова, де ми там ли якось не так вимовили, ри хтось та, не так вимовляє, так і в німецькій мові. Хтось вимовляє г, хтось вимовляє р, так само, як у нас, хтось в нього взагалі дуже хрипляча г. Ну, але по правилах, коли ви все вчите, ви розумієте, що, наприклад, слово rot вимовляється літературно як rot, з таким хриплячою г. А коли ви вимовляєте артикль der, вимовляєте ось таку е, як а. А, е, е. Хочу вас заспокоїти, що те, що стосується діалектів, воно розуміння приходить і розуміння тренується вже на рівні бе два, це один. Якщо ви вивчаєте німецьку мову півроку, навіть рік, нічого страшного, коли ви ще не розумієте, що до вас говорять на вулиці, або, наприклад, що говорять люди в Мюнхені, тому що там також є свій діалект. Виникає таке питання, як все ж таки почати е, той шлях до розуміння е, німецької мови на слух, як почати тренувати всі ці аспекти навички слухання. Перша така рекомендація, як від вчителя іноземної мови, е, це не ігнорувати і не лінуватися, опрацьовувати аудіо матеріали, якщо ви йдете по підручнику німецькомовному, німецького видавництва, опрацьовувати після заняття, після уроку ще разок з транскриптом. Тобто перечитувати транскрипт перший раз, чи ви Розумієте всі конструкції, що там сказано. Якщо не розумієте, собі трішечки опрацювали, не повністю не перекладайте всі слова, але є такі слова, які зустрічаються вже в аудіо навчальних підручниках рівня А один, А два. Це слова як wieder, ehe, denn, doch, mal, nun, eben, halt. Ем, і ці слова, вони вкрапляються такими вкрапленнями, це називається вкраплення повсякденної мови. Наступним етапом то ви включаєте аудіо і читаєте разом з аудіо той транскрипт. Підкреслюєте ті, ті, ті речення, які дуже швидко вимовляються або які будуть дуже складно вимовлятися. Далі тренуйте, ви так само їх вимовляти, тому що навичка слухання дуже тісно пов'язана з навичкою власної вимови. Якщо ви дуже гарно навчитеся слухати, то, відповідно, вам буде легше і тренувати свою вимову. Після того, як ви опрацювали транскрипт, послухали, повторили складні моменти, обирайте небагато, може це бути навіть одне речення, або якісь такі прості запитання, як wie heißt du, woher kommst du, wie alt bist du, hast du Kinder, Schwester, Tochter, Familie. А дуже швидко навчитися і тренуватися вимовляти дані запитання, зачитати окремо ці запитання собі в Telegram, є така функція, і через двадцять-тридцять хвилин, або може прийде час, включати і перевіряти, чи ви можете за декілька секунд спіймати, зловити значення даного речення. Тобто, якщо ви, ага, згадали, що woher kommst du, звідки ти, і зразу собі теж занотували або сказали усну відповідь. Таким чином ви тренуєте навичку розуміння і навичку слухання. Тому ви маєте тренувати слухати, коли швидко говорять. Тому що зазвичай проблема в розумінні на слух в тому, що хтось щось сказав дуже швидко, а я не зрозумів. Тобто оця швидкість темпу може бути різною, і якщо вона швидка, ніж зазвичай ми нам подавали в аудіо, то можуть виникати проблеми. Навіть з такими, здавалося, банальними запитаннями, як «Wo kommst du her?» Або ем, «Kaffee oder Tee». Якщо це швидко вам вимовляють, у вас може виникти ступор, ви просто не розчуєте це. То тренуєте, тренуєте, ще раз тренуєте. Що вам такі аудіо вже не допомагають, тобто, якщо ви відчуваєте, що ага, вже досить, я вже хочу переходити на якийсь новий рівень, або вам взагалі ці аудіо з книжки дуже нудні, ви переходите на YouTube відео. Найперше, що я порекомендувала вам, це ем, підписатися і слідкувати мінімум раз в тиждень за відео каналу Easy German.
Там німецькі ведучі ведуть і подкасти, і знімають цікаві інтерв'ю на різні теми, на різних, для різних рівнів німецькою мовою з просто перехожими. Там ви в одному відео можете зустріти і швейцарський діалект, і берлінський діалект, і баварський діалект, і просто людина якась в особливості вимови, вона дуже швидко все проковтнула. Але, що я допомогою, там дуже класні транскрипти. Транскрипт одночасно і англійською, і німецькою мовами. Тобто для початківців, які хочуть вникнути в цю різницю між вимовою, між звичайним текстом, спочатку переглядаєте одне відео, потім обираєте якийсь складний або простий момент, який хочете, який хочете опрацювати. Це може бути десять секунд, тридцять секунд. Виписуєте собі репліки, тренуєте так само з такою швидкістю, з таким темпом вимовляти, перекладаєте, що, нам, що вам не зрозуміло, таке найосновне. Далі теж залишаєте, переключаєтеся на щось інше. І це може бути через декілька хвилин, через двадцять-тридцять, через один день. Знову включаєте те саме відео, без вже транскрипта, без нічого перевіряєте, чи ви зрозуміли ту репліку, то речення, яке ви розібрали. Якщо не зрозуміли, знову переглядайте свої нотатки, знову включаєте і так до того моменту, поки у вас не буде таке прояснення. Ага, все, це вже зрозуміло. Після того, як ви почули ці всі поради, у вас може виникнути питання: Боже, це я мушу сидіти і ще над аудіо працювати годинами, поки я те не зрозумію, і ефект буде не скоро, і, і так далі, і так далі. Частково це правда, частково ні, тому що а, розуміння на слух – це не розуміння сто відсотків кожного слова, підтекстів, всіх діалектів, все, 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 що нас, до нас має донести людина. Згадайте свою рідну мову. Коли, наприклад, зимою ви йдете і ви одягли шапки, капюшони, йдете паралельно або один за одним, ви, скажімо так, в п'ятдесят відсотків не зрозумієте, що коли до вас щось хтось сказав, ви будете сто відсотків перепитувати, що ти сказав, га, що, що саме, повтори, будь ласка, і так далі. Тобто в нашій мові це не є чимось таким ось е, дуже рідким, коли ми просимо повторити співбесідника його репліку або перефразувати, що він мав на увазі.
Так само і в німецькій мові. Завчіть собі декілька реплік на всі випадки життя. Wie bitte? <laughs> Що саме? Коли ви не дочули, от що? Це буде перекладатися wie bitte? І was haben Sie gesagt? Was haben Sie gesagt? Якщо це не ви, ну, що ти сказав, was hast du gesagt? Was hast du gesagt? Wie bitte? Was hast du gesagt? Що? Що ти сказав? Або що? Що ви сказали? Дані репліки вам будуть допомагати до того моменту, поки ви будете тренувати слухання. Hören. Наостанок хочу нагадати, що якщо вам була корисна дана інформація, не забудьте поставити вподобайку та написати в коментарях, на яку тему ви хочете побачити наступне відео. Можливо, у вас є конкретні якісь такі запити.